Мої вітання в ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Ірина Неділько. На календарі понеділок, тридцяте вересня. Про події першого дня робочого тижня в сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. двадцять дев'ятого лютого на черговій сесії Дніпродзержинська міська рада затвердила програму «Молодь Дніпродзержинська» на дві тисячі дванадцятий — двадцять перший роки. Результати ефективності роботи цієї програми за дев'ять місяців поточного року. Вихідними в Обухівському лісі змагалися туристи. Обласний зліт пам'яті товаришів провели вже в чотирнадцяте за ініціативою народного депутата України Олега Царьова. Дива природи знову у Дніпродзержинську. Днями у музеї історії міста відкрилася виставка, що містить в собі відразу дві експозиції. На колегії облдержадміністрації заслухали звіт про розвиток Дніпропетровська. У цьому році у Дніпропетровську особлива увага приділяється ремонту ліфтів, модернізації вуличного освітлення та міського електротранспорту, озелененню, встановленню дитячих майданчиків, вирішенню екологічних питань, розвитку мережі амбулаторій. Про результати засідання дивіться у сюжеті.
Під час колегії облдержадміністрації губернатор Дмитро Колєсніков зазначив, що Дніпропетровськ – це серце регіону, яке б'ється у єдиному ритмі стрімкого розвитку та інновацій з Дніпропетровщиною. У той же час губернатор наголосив, що обласний центр – це поважний статус, проте й дуже відповідальний. Ще більше необхідно зробити – це продовження реконструкції комунального господарства, невеликих міських доріг, підвищення заробітної плати та легалізація робочих місць, наголосив Дмитро Колєсніков. Також важливим показником успішної роботи влади є ефективність підготовки до опалювального сезону. До слова сказати, Дніпропетровщина займає лідируючу позицію.
Область перша в Україні завершила підготовку до опалювального сезону. І це було відзначено, до речі, прем'єр-міністром України на засіданні уряду. На виконання необхідного комплексу підготовчих робіт нами було використано понад шістсот мільйонів гривень.
Також на засіданні колегії піднімалося питання про збір пізніх зернових культур на території Дніпропетровщини. На сьогодні цей процес завершується. Цьогорічний урожай ранніх зернових культур склав два мільйони чотириста тонн. Губернатор відзначив, що в цілому урожай цього року дозволить забезпечити продовольчу безпеку в регіоні та на сто відсотків необхідними продуктами харчування мешканців Дніпропетровщини.
двадцять дев'ятого лютого на черговій сесії Дніпродзержинська міська рада затвердила програму «Молодь Дніпродзержинська» на дві тисячі дванадцятий — двадцять перший роки. Замовником програми є Департамент молоді та спорту міської ради. За результатами виконання програми очікується підвищення ефективності реалізації державної молодіжної політики у місті, підвищення зацікавленості молоді у здобутті освіти тощо. Результати ефективності роботи цієї програми за дев'ять місяців поточного року були озвучені на координаційній нараді із першим заступником міського голови Тетяною Губою. Там же була і наша знімальна група.
На минулому засіданні сесії начальник міського управління міліції Роман Кравцов доповів про часті випадки шахрайських зазіхань на чуже майно. Про це нагадала заступник міського голови Тетяна Губа на черговій координаційній нараді з правової політики.
двадцять п'ять майже мешканців нашого міста, тому що вони не мають таку правову підготовку, були ж стали жертвами шахраїв. Тобто діє така схема. Дзвонять на телефон і кажуть, що я начебто ваш там син чи родич попав до міліції, тому треба терміново надати гроші. Віддають останні гроші і п'ять тисяч, і десять тисяч, такі факти мали місце.
Дніпродзержинцям слід бути уважнішими і не піддаватися на провокації шахраїв. Частіше за все такі дзвінки здійснюються навмання за допомогою телефонного довідника. Далі перейшли до основної теми наради. Про результати програми по реалізації державної молодіжної політики доповіла Наталія Кузьменко, начальник відділу молоді департаменту молоді та спорту міськради.
В Дніпродзержинську проживає близько сімдесяти чотирьох тисяч молодих громадян віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Основними напрямками ем, цієї програми є забезпечення сприяння зайнятості молоді, ем, попередження негативних явищ в молодіжному середовищі, підтримка творчих ініціатив молоді, е, стимулювання відмінного навчання молодих людей, профілактика правопорушень, правова освіта населення.
З метою відродження здорової нації проводяться рейдові перевірки торгових точок на предмет продажу тютюнових та алкогольних виробів неповнолітнім.
двадцять четвертого вересня був проведений такий рейд, він був ініційований управлінням муніципальних послуг та розвитку підприємництва в місті. Це теж дає свої вагомі результати і переваги.
Заради підвищення правової свідомості серед школярів проводяться спеціальні лекції у навчальних закладах.
Постійно розглядається питання правовиховної роботи, запобігання бездоглядності і безпритульності дітей.
Наскільки добре знають свої права та обов'язки представники молодого покоління, поінформував начальник Дніпродзержинського міського управління юстиції. За словами В'ячеслава Кошового, за дев'ять місяців роботи охоплено більше половини навчальних закладів міста.
Взагалі можна відмітити, що стан правової освіти в зазначених навчальних закладах міста знаходиться на належному рівні. В деяких закладах можна відмітити навіть на високому рівні.
Наприкінці засідання заступник міського голови Тетяна Губа запропонувала членам координаційної ради на наступне засідання підготувати та висвітлити проблемні питання. А також прозвучала ідея залучити до співпраці правоохоронні органи та у наступний раз заслухати їх думки щодо реалізації молодіжної політики у Дніпродзержинську.
Дніпровський медкомбінат у наступному році відзначатиме сто двадцять п'яту річницю з дня заснування. Генеральний директор Максим Завгородній виніс пропозицію провести суботники з прибирання та благоустрою території комбінату та прилеглої території до підприємства, говорить заступник голови профспілкового комітету Євген Абакулкін.
До участі у суботнику залучаються усі працівники медкомбінату і вже розроблено план роботи від кожного цеху та структурного підрозділу, а саме прибирання сміття, побілка фасадів, ремонт та фарбування огорожі на території комбінату, посадка зелених насаджень. Ці роботи планують розпочати з п'ятнадцятого жовтня і завершити до першого листопада, говорить Євген Абакулкін.
Я думаю, что немножечко мы почистимся перед зимой, так сказать, и уже меньше будет работы на празднование ста двадцатипятилетия.
Також у планах відновлення дорожнього покриття та безпосередньо ремонт доріг там, де вони цього потребують. До того ж прибиратимуть не тільки на підприємстві, а й на прилеглій території до комбінату.
Много гостей будет, поэтому комбинат надо привести в надлежащее состояние.
Окрім вище зазначеного, постійно діючою комісією з підготовки святкування сто двадцять п'ятої річниці медкомбінату під головуванням генерального директора Максима Завгороднього розроблено план заходів, що включено до презентації для корпорації Ю С Д.
Где, значит, заложено все, и книга о комбинате, и э, что планирует комбинат сделать, э, вот, э, установка бюста Ясюковича, э, фасады здания. То есть все это рассчитано по финансово, и э, культурная программа в полном объеме, культурно-спортивная программа. То есть э, презентация, включающая в себя как технические вопросы, так и культурно-просветительские.
Планів та задумів до святкування сто двадцять п'ятої річниці медкомбінату чимало. І готову презентацію з заходами та кошторисами планують завершити до п'ятнадцятого жовтня і відправити на розгляд до керуючої компанії «Індустріальний союз Донбасу».
Бігом, вплав та верхи на велосипеді. Вихідними в Обухівському лісі змагалися туристи. Обласний зліт пам'яті товаришів провели вже в чотирнадцяте. Відпочити та позмагатися за кубок приїхало шістнадцять дорослих команд та чотирнадцять дитячих. Це близько вісімсот чоловік. На свіже повітря за місто подалися і наші кореспонденти.
Це команда «Посейдон». Вони приїхали із Павлограду. двадцять туристів плюс незмінний член їхнього екіпажу – собачка Дуся.
Готовимся мы каждый год, годами, <laughs> можно так сказать. С целью приехали участвовать в соревнованиях и, естественно, вернуться с победой.
А випробування для туристів підготували наступні.
Команды тренируются по программе спортивной части. Это двенадцать этапов спортивных, где включены этапы пешеходного, горного, велосипедного туризма, водного туризма. Вечером это культурная программа, конкурс песни, конкурс фотографий, конкурс лагерей.
А ще непростий етап водного туризму. Подолати річку Оріль на катамарані чи байдарці виявилося складно. Комусь довелося наковтатися води, але були і переможці. Далі галопом на велосипед та фініш. Карен із командою «Самарські горизонти» перемагали вже в минулому році. Цей рік також вирішили залишити за собою. Старалися так, що аж взуття втрачали.
Это мой красивый, э, даже не знаю, как его назвать, это, это действительно трофей, то есть немножечко мой кед э, разорвался, вот, но это, наверное, от, от скорости, от того ажиотажа, в котором мы бежали, было действительно очень, очень было интересно и очень драйвово.
Народний депутат України Олег Царьов разом з дружиною на зліт туристів до лісу приїхали на велосипедах. На все про все їм знадобилося декілька годин.
Сейчас большая проблема – компьютеры, планшеты, мобильные телефоны. И только здесь можно на природе почувствовать себя, плечо товарища, пообщаться с подругой, с друзьями, в тишине, под деревом, в лесу. И это очень хорошо.
Найактивніші туристи-переможці наприкінці змагань отримали медалі та кубки від Олега Царьова. А ще особливий туристичний запал, що покличе їх сюди і наступного року.
Дива природи знову у Дніпродзержинську. Днями у музеї історії міста відкрилася незвичайна виставка, що містить у собі відразу дві експозиції – понад сто двадцять екземплярів унікальних екзотичних тварин та найкрасивіші і відомі дива природи. Виставку до нашого міста привіз відомий український біолог, мандрівник та колекціонер Валерій Кеменов.
Про те, які екзотичні дива можна побачити на експозиції, дізнавалася наша знімальна група.
Виставка існує вже понад тринадцять років та за цей час побувала майже в усіх містах України. Наприклад, до Дніпродзержинська Валерій Кеменов завітав вже вп'яте. Виставка «Дива природи» містить в собі понад тисячі екземплярів, серед яких найкрасивіші корали, мушлі молюсків, морські зірки, величезна колекція тропічних метеликів, гігантських жуків та багато іншого. В експозиції «Живий світ тропіків» представлено понад ста екземплярів унікальних екзотичних тварин. На вас чекає знайомство з екзотичними папугами, найбільшою в світі жабою ага, тропічним туканом, пітоном, анакондою, крокодилами, імператорським скорпіоном, хамелеонами та іншими живими екзотами. Перлинами колекції по праву можна вважати допитливого котячого лемура Джуліана, величезну черепаху на ім'я Яша та маленьку шиншилу Фрондо. А справжнім сюрпризом для найменших відвідувачів виставки стане зустріч з маленькою мавпочкою на ім'я Нафаня, яка просто обожнює гратися з малечею.
У каждого примата свой характер, у каждого попугая свой характер. С ними можно пообщаться и получить массу удовольствия. Любимец публики — капуцин Нафаня. Ну, гримасы корчит, руки тянет, попрошайничает. На руки с удовольствием идет к людям, с ним можно фотографироваться. Вообще с многими животными на выставке можно сфотографироваться на память, взять их на руки, посадить на плечо. Выставка по такому принципу и создана, чтобы не за стеклом, не за решеткой, как в зоопарке, а вот непосредственное общение.
Така виставка – це справжній живий організм, який постійно поповнюється новими експонатами, адже з кожної своєї мандрівки Валерій привозить якісь нові цікавинки. Однією з останніх родзинок його колекції стало величезне яйце гігантського страуса, що раніше мешкав на острові Мадагаскар.
триста-четыреста лет назад на острове Мадагаскар еще встречались гигантские птицы, гигантские страусы. Назывались они эпиорнисы, большеростые в переводе с латыни. Эта птица была три с половиной метра высотой, весила четыреста пятьдесят килограмм. Это очень много. И вот эта слоновья птица, ее так называли, сносила вот такие вот гигантские, громадные слоновьи яйца. Ну, девять-двенадцать литров объем такого яйца. Для сравнения я специально положил на витрину яйцо самой крупной птицы, ныне живущей на нашей планете. Это африканский страус. Так оно в восемь раз меньше. Представьте себе, какие гигантские были птицы.
Тож, незважаючи на усі заборони, Валерій таки зміг вивезти з Мадагаскару такий цінний експонат, який поки що є єдиним на Україні.
Нужно непременно не забыть взять фотоаппарат, видеокамеру. Фото-видеосъемка по залу бесплатная. Эту частицу этих чудес природы можно унести с собой на память.
Виставка працює щоденно з десятої до дев'ятнадцятої години. Вартість дорослого квитка складає тридцять п'ять гривень, дитячого – двадцять п'ять. Діти до трьох років можуть відвідувати виставку безкоштовно. Для колективних замовлень передбачена система знижок. Відвідавши дива природи, ви також зможете придбати на пам'ять екзотичні сувеніри з різних країн світу або диск, на якому зібрані найцікавіші подорожі відомого мандрівника. Виставка експонуватиметься у нашому місті до двадцять четвертого листопада.
І про спорт. Боксер Ігор Нестеров був єдиним представником із Дніпродзержинська в складі збірної України в матчевій зустрічі в Мелітополі. Він же єдиний у збірній і отримав перемогу. двадцять восьмого вересня було проведено боксерський турнір, що носить гучну назву «Зірки Мелітополя проти зірок України». Матчеву зустріч виграли мелітопольські бійці з рахунком шість один. Єдину перемогу в збірній зірок України приніс дніпродзержинець Ігор Нестеров. Як розповів Ігор, він боксував проти майстра спорту Олександра Шулєва. За збірну України, окрім Ігора, виступали боксери з Криму, Запоріжжя та Дніпропетровська. Спочатку виступали юніори, потім молодь і нарешті дорослі спортсмени. Нестеров бився у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів, хоча його вага шістдесят шість з половиною. Перший раунд був рівний, але Ігор виграв його кінцівку. А в другому і третьому раундах перевага дніпродзержинця була беззаперечною. За перемогу Нестеров отримав медаль і грошову премію. І наостанок, як завжди, про погоду на наступну добу. За прогнозами метеорологів, по місту протягом вівторка буде хмарна, проте суха погода. Денна температура повітря становитиме одинадцять градусів із позначкою плюс. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс п'яти. Вітер північно-східний до трьох метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. Бажаю вам приємно і з користю провести вечір. Хай щастить!